Якраз читач підійшов, познайомилися, він сказав, що йому потрібна Ольвія. Я сказав, я подивлюся, у нас на сайті, здається, 32 тисячі ціна, я подивлюся, чи в нас є їх декілька штук, то в нас їх є декілька штук, то ми йому зможемо 29 тисяч гривень продати. До речі, так зараз на зібранні так продавали, тому от заодно зможу зробити огляд. І якщо цей читач побачить це відео, то він зможе побачити монету, яку ми зможемо йому продати. Ця монета, вона є не митою, але вона, ну, традиційно з патиною. Інколи буває більше, менше патини. Мені здається, що на цій трішечки більше. Бачите, ось тут патина, ось тут. Ну і по канту, ну по полю є ще патина. Є іще монети, але там більша патина. Якщо там попросять, то я зможу ті помити, бо цю я не хочу мити, я цю так і планую продавати, як є. Сама вона без дефектів, там без царапин. Ну, типу, як дефект, хто як вважає, але ми вже з вами знаємо, що NGC навіть патину не вважає дефектом, він їх спокійно миє, сучасні ці монети. Тому отакий от стан. 29 тисяч, якщо людині ця монета підійде, ну, я думаю, що повинна підійти, то ми її зможемо продати.